Всім доброго дня! Сьогодні тринадцяте серпня двадцять п'ятого року. Хочу показати вам ось такий сорт винограду під назвою Костя. Цей виноград був першим посаджений нами, не знаю, вже дуже-дуже давно. Купували ми його від фонаря, як то кажуть, аби щось росло в дворі. І після цього вже захворіли ми виноградарством. Ось такий вигляд має. Ось протерта ягодка, бачите, пруїнчика нема. Така кулька. Ось так виглядає. Що по Кості? В цьому році він підмерз, звісно, дуже. Ось видав такі невеличкі гронка, але є взагалі тут грона від пів кіла, ну і десь до кіла, але рідко. Взагалі так десь п'ятсот-сімсот грамів стабільно. По дві грони лоза витягує аж бігом. Взагалі видає навіть по чотири суцвіття, але все прибираємо до двох. Тут жіночий функціонал, але запилення завжди класне, ягодка вся рівна. Тобто можна сказати, що не горошить. Да, ось, бачите, ось одна, дві, такі там недорозвинені, ну то я взагалі не рахую. По структурі ягоди тверда, м'ясиста, хрумка, з білим таким ободком, чудовий хруст, сахар гарний. В цьому році небагато. Ось бачите, одна, дві, такі мірні гронка, не знаю, десь грамів по до чотирьохсот. Чотири, там п'ята, шоста, сьома, восьма. Ось гарна така, дивіться, оце його грона, плюс-мінус, отакі мають бути. Ось. Ну і там ще трохи є. Взагалі десь, по-моєму, чотирнадцять грон. Це все він повідбивав із заміщаючих бруньок. По хворобам. Досить нормально він переносить, не чіпляє, так як деякі форми. Але все-таки мільдю було у нас. Ось бачите, там зверху поприпікалось листочки, але все присушили. Вроді би все good. Ось такий вигляд має виноград. Сила росту у нього дуже-дуже велика, тому потрібно слідкувати, давати нагрузку йому. Лоза визріває гарно, висить він дуже довго. Єдине, що раджу, одягати мішочки, так як цей виноград оси трощать, як не який інший. Тому в мішочках він добре себе поводить. Ось так виглядає Костя.
Так, друзі, заодно хочу показати вам <clears throat> ще один ось такий виноградик. Дивіться, ще його дує, але вже розміри вражаючі. Свою спічечну коробочку, як то кажуть, він набере. Цей виноград удачно я хотів в цьому році перещепити на якісь інші сорти, але це єдиний кущ, який стовідсотково не зачепили морози. Тому було в цьому році, ну, я вважаю, недоречно його перепрививати, тому оставили. Отже, гібридна форма, не знаю, чи сорт, Діксон. Ось такі ягоди, грона, дивіться, в цьому році він видав взагалі, ну, такого ще не було. Горошіння нуль. Ось така ягода, дивіться, які грони. Ну що тут? Тут вже кілограм. Такі пальці. Чудові. Пруїнчик, все є. Ще йому висіти гарних десь днів тридцять, але він дозріє. Лоза, бачите, теж така чистенька в цьому році. Всі обробочки проводились дуже доречно і вчасно, тому сказати щось погане не можу. Тут ось дивіться, теж, ну, грона тут гарні, тут ось де на тій стороні грона. Тут дивіться, які ось вже яка ягода, ну як сірниковий коробочок. Там ось, дивіться, яка краса. Тобто, бачите, будемо дивитися, чи залишати його, чи ні на наступний рік. Ось такі гроняки. Цей взагалі сантиметрів десь п'ятдесят. Там он теж, можете бачити, є. Тобто в цьому році Діксон показав себе як ніколи дуже гарно. Тому будемо дивитися, що з ним робити. Залишати чи ні. Що по ньому теж ягода хрустка. Єдиний недолік, трошки відчувається шкірка. Але дуже хрумкий, насичений в нього свій смак, своя гармонія така, не знаю, особливо для мене, ну, відчувається ніби трохи запах меду. Коли розкусуєш ягоду, смакуєш нею, то в смаку є мед, аромат меду. Хрусткий, гарний, оси його по тій причині, що шкірка товста, не чіпають.
Дозріє він десь на п'ятнадцяте, не раніше вересня у нас. Ну, тоді більш детально знімемо огляд на нього. Ось такий красень Діксон. Пишіть, можливо, які є питання по цим двом формам. Відповім із свого спостереження. Ставте лайк, підписуйтесь. Всім дякуємо за увагу.